Всім привіт! Сьогодні ми в 30 кілометрах від Буковелю, а саме у селі Кваси, де розташоване славнозвісне мінеральне джерело Буркут та козина ферма Розенталь і одночасно сироварня. Зараз ми йдемо попри гуцульську піцу під гацівське пиво. Ось так ми зараз заходимо на територію піцерії. Зараз вона закрита, бо ми дуже рано знімаємо. Бачите, така імпровізована кізочка. Також є <clears throat> столики, де можна, заказавши піцу, поїсти. Тут також сироварня. Бачите, як бринза ця гуцульська виробляється, вся технологія. Також тут виготовляють крафтове пиво. Тож можна і з собою купити, і тут попити. Як бачите, територія чимала. Ну, коли очередь до джерела, то можна провести час. Ну і сама ферма Розенталь така, ну, невеличка, але цікаво буде дітям. Тут можна заказати додатково корм і щоб діти погодували кізочок. Скажу, що дуже цікаве місце. А це вже сама пішла стежка до джерела. Її вже так окультурили. Бачите, по дорозі знову такі цікаві скульптури. Ну і по дорозі до самого джерела є лавочки, де можна посидіти і почекати чергу, якщо є черга. Взагалі хочу сказати, що дуже унікальна вода цього джерела. Дана вода схожа до типу Есентуки. Дана вода злегка газована. Цілющі властивості води використовують для лікування недуг опорно-рухового апарату. Також вода покращує обмін речовин, виводить з організму радіонукліди. Як бачите, саме джерело дуже окультурене. Ну, вода швидко набирається, не скажу, що тут треба довго чекати, коли набереться бутилка 5-6 літрова. Загалом дуже красиве місце, поряд із тим, що можна набрати собі води, коли повертаєшся з Буковеля. Такі гори навкруги, природа, тишина. Ну, в різні пори року тут буде цікаво побувати. Тим більше сім'ї з дітьми можуть провести час, от, знову ж таки, на козиній фермі, де, бачите, кізочки виглядають. Зараз така сира погода, тому що ми осінню. Ну, взагалі-то місце дуже гарне, рекомендуємо.